Слава Україні, друзі! У цьому випуску ми покажемо вам вирішальний матч проти Валенсії на груповому етапі. Я впевнений, що це буде дуже непросте протистояння, але про це трішки згодом. Ну а зараз, як і обіцяли, розповімо про готель. Це готель Альбуфера у Валенсії. Саме тут мешкають рухівці, а разом із ними проживають також і збірна Уругваю U-20. Ну що, ходімо. У рухівців в готелі Альбуфера є трьохразове харчування: сніданок, обід і вечеря. Кожного разу це особливий прийом їжі із морепродуктами, із правильним харчуванням для наших футболістів. Смачно годують, друзі?
Що свіжий.
Так, нормально. Ну а зараз ви бачили кадр із ранкової розбіжки жовто-чорних, і зараз хлопці вже йдуть відпочивати, відновлюватися перед грою. Також в готелі хлопці дуже часто використовують зал для теорії. Саме тут це такий певний центр команди, де приймаються важливі рішення, де, власне, розповідають футболістам, як потрібно грати, аналізують помилки із попередніх матчів. Тож і зараз ми потрапимо на теоретичне заняття. Не так часто маєте змогу побачити закулісся.
Якщо два нападаючі, майже завжди падають. Якщо два, майже завжди падають. Будете розігрувати їх. Але ти падаєш для того, щоб один з наших крайніх центральних захисників включався через верх, зробив там більше. Якщо ви не будете грати з позиції тиску з Валенсією, у нас будуть проблеми. У нас будуть проблеми, тому ми повинні грати з позиції тиску. Плюс там порівняно з Аргентиною, там є слабі місця. Якщо Аргентина збалансована команда всіх позиціях, вся команда збалансована, там є слабі місця.
Буквально за кілька хвилин рухівці вже вирушають на стадіон в Алкудію, де проведуть вирішальні матчі з Валенсією. Всі максимально сконцентровані. За годину до гри команда вже прибула в Алькудію на стадіон, де відбувається міжнародний турнір COTIF. Температура повітря зараз плюс 37 градусів. Просто неймовірна спека. Грають хлопці на полі із штучним покриттям. Погодні умови, вкрай важкі для гри у футбол.
Хороша команда з хорошими виконавцями, грають теж хороший футбол. То, що вони програли Аргентині 2-0, то таке, то не показник. Вони виграли в Альсіри 3-1 і грають хороший футбол також з пресингом, з контролем м'яча. Ну, буде цікавий матч. Надіюсь, ми переможемо.
Як в таку жару футбол грати, скажи?
Не знаю, будемо пробувати.
Вони люблять контролювати м'яч, їм це виходить. Технічні гравці за рахунок індивідуальних якостей стараються проходити лінію оборони суперника.
Завдяки чому ми можемо їм нав'язати боротьбу і перемогти в матчі?
Ну, в першу чергу, що команда, яка високо пресингує, автоматично вона і високо піднімає лінію оборони, тому буде вільні зони за спиною у них по-любому. А якщо будуть вони відскакувати нижче лінія оборони, автоматично у нас буде вже зони між лініями. Ми подивимося, як буде реагувати суперник на наші передачі за спину, тоді будемо вже відштовхуватися від того, що нам робити. Але в більшості випадків в Україні ми пробуємо провокувати суперника на пресинг, а сьогодні нам не треба нікого провокувати, бо вони точно будуть бігти вперед і точно будуть зони в них вільні, тому нам просто треба буде грамотно, якісно виконати передачі.
Це вирішальний матч на груповому етапі для оцих хлопців, які виходять в синьо-жовтих прапорах. Це наші хлопці, це представники львівського руху U-19. Сапуга дуже добре грає. Подивіться, як грає Марко. Блискуче просто віддає класну передачу на Теслюка. Денис Теслюк на ударній позиції. Денис! Удар!
Шанс у нас ще буде 100%. І не один. Будемо в це вірити. Подача. Зараз небезпечно було, дуже небезпечно. На щастя, не було гравця Валенсії, який би міг переправити м'яч у сітку. Ще одна подача. І це гол. Забивають. Забиває Валенсія.
Я так думаю, то не кращий тайм був у Руха. Ну, але надіємося, що в другої половині команда покаже якісно другий футбол. І я дуже радий, що такі зараз вийшли на якісно новий рівень, тому що ми тоді просто робили дитячу футбольну школу. Ну, а зараз то вже серйозний проект. І я бажаю всім керівникам, ну і, звичайно, президенту Козловському, щоб то все рухалось далі. Ну, а тим більше в такий час для України дуже важливо грати в таких турнірах. Ну і я бажаю, щоб в Лізі чемпіонів юнацькій команда себе проявила з найкращої сторони.
Ось тут, за зачиненими дверима у роздягальні, зараз головний тренер Віталій Пономарьов по-чоловічому розмовляє із своїми підопічними. Звичайно, туди зараз нам заходити не потрібно, адже йде налаштування на другий тайм. Ми віримо, що по перерві все зміниться і хід зустрічі, і зовсім буде інша гра від рухівців.
Звичайно, що ми не задоволені першим таймом, тому що хлопці вийшли, але на то, я думаю, все-таки є об'єктивні причини. Тому що втома ми грали через день, по такій жарі, по таких умовах дуже складно грати хлопцям. Звичайно, що ми їх налаштовували, але загалом я хлопцям дякую за цей турнір, тому що вони справді зіграли на своєму максимумі цей турнір. Досить складний турнір з огляду на відновлення, на все. Для всіх, він для всіх команд складний, але перед сьогоднішнім матчем Валенсія мала 2 дні відпочинку, ми день. Тому я все-таки рахую, що ми швидше всього не відновилися.
То чудово. Федор! Федор віддає передачу, проходить вона. Боцьків.
Вірив до останньої секунди, тому що це футбол. І треба вірити. Старались забити, відігратися, але, на жаль, не вийшло. Та пацанів в другому таймі пацани віддавались на повну. Дякую їм за це. Задоволений, що ми перевірили перед майбутньою Лігою чемпіонів свій рівень, тому що, на жаль, в нас ситуація така в країні, суперники не такі кваліфіковані, і ти не можеш оцінювати свій рівень на 100%, не розумієш, який твій рівень. Так, ми перевірили, побачили, над чим працювати, багато над чим працювати треба, будемо працювати.
На мою думку, досить непогано провели турнір. Нічия з Аргентиною, з одною з ведучих команд збірних між в цьому всьому світі, і ми досить непогано грали. З Альзірою, я рахую, ми повністю їх переграли, в них не було взагалі таких моментів, щоб зграти. Зараз також я би не сказав, що ми по грі програли. Да, було тяжко, ми не встали, можливо, перекривати. Але щоб вони сказати, що вони таких моментів створили, хіба в кінці вони створили моменти після контратак. А так, то вони стандарти, кутові, отаке, навіси, все. Ну.
Перша поразка на турнірі COTIF на міжнародних елітних змаганнях в матчі проти господарів поля, проти Валенсії U-19, проти однієї з найкращих юнацьких команд Іспанії. Це була непроста гра. Зовсім інші тайми провели рухівці. Насправді мали шанси, аби забивати, не забили. Але хочеться подякувати усім хлопцям, адже вони дуже гідно представили Україну на міжнародній арені, за що їм кажемо величезне дякую і до зустрічі, наші амігос. Дякуємо вам!